Корабель-привид Оранг Медан. Загадка, що залишила слід у морській історії. Корабель Оранг Медан став відомим у морській історії завдяки своїй дивній та моторошній долі. Його загадкова загибель і події, що передували цій трагедії, залишають по собі більше запитань, ніж відповідей. Сигнали тривоги, дивні смерті членів екіпажу, вибух і несподіване зникнення корабля стали основою численних теорій, які досі не знайшли однозначного пояснення. Це був не просто випадок корабельної катастрофи, це була загадка, що захопила уяву людей, надихнувши на безліч досліджень, а також ставши темою для легенд і міфів. Виявлення корабля та його останні моменти. Все почалося в червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ось як описують цей інцидент очевидці того часу. У ніч з десятого на одинадцяте червня одного з кораблів, що курсували в водах Південно-Східної Азії, отримали радіосигнал, який викликав у моряків справжній жах. Послання було лаконічним, але його зміст залишався настільки загадковим і жахливим, що не можна було не звернути на нього увагу. Радіосигнал звучав наступним чином. Всі мертві, судно без керування, лейтенант умирає. Це було не просто повідомлення про катастрофу, це було неясне і моторошне сповіщення, яке лякало навіть досвідчених моряків. Цей сигнал був настільки непоясненим і лякаючим, що викликав велику настороженість серед інших кораблів, що перебували поруч. І хоча сигнал був прийнятий, зв'язок із судном раптово обірвався, а наступного ранку стало відомо, що Оранг Медан зник із радарів. Це насторожило влади, і на місце події вирушили рятувальні судна, які мали провести пошукову операцію і з'ясувати, що сталося з кораблем і його екіпажем. Пошук і знаходження корабля. Корабель Оранг Медан було знайдено через кілька годин після того, як надійшов сигнал лиха. Його виявили поблизу Малайзійського архіпелагу, посеред океанських вод. На поверхні, наче він стояв на місці, не зазнавши серйозних пошкоджень. Судно виглядало нормально, воно не було зруйноване чи пошкоджене, не потопало. Здавалося, що корабель просто стояв на воді. Але те, що побачили рятувальники після того, як піднялися на борт, стало справжнім шоком. Коли рятувальні команди обшукали судно, вони виявили жахливі сцени, які надовго залишили слід у їхній пам'яті.
Всі члени екіпажу і пасажири корабля були мертвими. Але смерть була незвичайною. Це була смерть, яка виглядала як щось більше, ніж просто фізичний кінець. На обличчях померлих залишилися гримаси жаху, очі були широко розплющені, а губи витягнуті в моторошні усмішки. Всі тіла були знайдені в таких позах, що здавалось, ніби вони застигли в моменті крайнього страху. Дивно, що не було помічено слідів насильства або зовнішніх травм, які могли б свідчити про насильницьку смерть. Вони померли в абсолютно таємничих обставинах, і на кораблі не було жодних ознак боротьби чи боротьби за життя. І що ще більше дивувало, на борту не було виявлено жодних ознак того, що цей корабель потрапив під напад або зовнішні негативні впливи. Вибух і смерть корабля. Після того, як рятувальники почали виконувати роботи на борту, стався ще один шокуючий поворот подій. Через кілька годин після того, як судно було знайдено, Оранг Медан раптово вибухнув. Спочатку вибух був незначним, але потім він став потужним, і корабель зруйнувався за лічені хвилини. Цей вибух був настільки сильним, що корабель швидко пішов на дно океану, не залишивши слідів, які могли би пояснити причину катастрофи. Причина вибуху залишалася незрозумілою. Багато хто припускав, що вибух міг бути спричинений технічними несправностями на борту, такими як вибух вантажу або реакція небезпечних хімічних речовин, що перевозились на судні. Однак жодні об'єктивні факти не підтверджували ці припущення, і пошук відповідей залишався безрезультатним. Пасажири та екіпаж. Хто вони були? Інформація про пасажирів і екіпаж корабля є вкрай неповною і суперечливою. Корабель «Оранг Медан» був вантажним судном, яке перевозило різноманітні товари між портами Південно-Східної Азії. Тому, ймовірно, на борту знаходилися лише члени екіпажу та кілька торговців або пасажирів, які допомагали у транспортуванні вантажу. Однак навіть число членів екіпажу різниться в різних звітах. У різних джерелах говориться, що екіпаж складався з двадцяти, двадцяти двох чи навіть тридцяти осіб. Ці розбіжності лише додавали ще більше таємниць навколо цієї трагедії. Невідомо, скільки саме людей перебувало на борту на момент загибелі корабля, але всі вони загинули за незрозумілих обставин. Теорії трагедії. Природа цієї трагедії залишається загадкою, І численні теорії намагаються пояснити, що стало причиною катастрофи Оранг Медан. Технічна катастрофа. Одна з найбільш правдоподібних теорій полягає в тому, що на борту судна могли перебувати небезпечні хімічні речовини, які вступили в реакцію і спричинили вибух. Така реакція могла призвести до серйозних наслідків і навіть до того, що екіпаж і пасажири загинули від отруєння токсичними газами. Однак жодних доказів того, що саме сталося на борту, не існує. Отруєння газами. Деякі припускають, що члени екіпажу і пасажири могли померти від отруєння газами. Ці токсичні гази могли вивільнитися через хімічні реакції, що сталися під час транспортування небезпечних речовин. Це пояснило б дивні симптоми смерті, а також те, чому тіла не мали слідів насильства. Надприродні явища. Існує також теорія, що загибель корабля та його екіпажу була наслідком надприродних сил. Деякі стверджують, що Оранг Медан був проклятий, і його екіпаж став жертвою потойбічних сил. Це теорія, яка в основному популяризувалась у вигляді легенд і міфів, що виникли навколо цього випадку. Секретні військові експерименти. Інша теорія припускає, що на борту Оранг Медан міг бути секретний вантаж, який містив біологічні або хімічні речовини. Ці експерименти могли бути пов'язані з військовими розробками після Другої світової війни, коли багато таємних наукових розробок проводились у закритих лабораторіях і на судах, подібних до Оранг Медан. Вплив на морське судноплавство та популярну культуру. Ця загадка справила великий вплив на морське судноплавство, змусивши морські організації переглянути правила безпеки на суднах, особливо щодо перевезення небезпечних вантажів. Трагедія Оранг Медан також знайшла відображення в популярній культурі. Книги, фільми, історії про привидів і жахливі події, що сталися на борту, стали натхненням для безлічі творчих проєктів, що досліджують містичні і страшні явища в морському середовищі. Незважаючи на численні дослідження і теорії, історія Оранг Медан продовжує залишатися однією з найбільших загадок морської історії. Трагедія цього корабля так і не була повністю розкрита, а його загибель залишається непоясненою. Проте випадок Оранг Медан і досі привертає увагу дослідників, натхняючи на нові дослідження і підтримуючи легенди про корабель-привид, що мандрує морями, залишаючи за собою лише таємниці і страх. Його історія стала символом того, як море може зберігати свої страшні таємниці, навіть коли здається, що все давно відоме. Незважаючи на численні спроби розібратися в причинах трагедії, Багато аспектів цього випадку залишаються неясними. Дивні і незвичайні ознаки смерті, що залишилися на трупах членів екіпажу, невідомі технічні обставини на борту та фінальний вибух, який затопив судно, сплелися в містичну історію, яка постійно живе в легендах і зберігає свій статус однієї з найбільших морських таємниць усіх часів. Незважаючи на те, що жодне з офіційних розслідувань не дало конкретної відповіді на питання про причину трагедії, історія Оранг Медан викликає цікавість і дивовижні спекуляції навіть до сьогодні. Цей корабель став не тільки частиною морської історії, але й символом того, як природа, наука і містика можуть зливатися в один загадковий клубок, де навіть найбільш практичні розслідування не здатні дати вичерпні відповіді. У світі, де розгадка кожної морської таємниці може бути лише на межі фантазії та реальності, історія Оранг Медан залишається як виклик науковим пошукам і водночас як частина великої традиції легенд, які ще довго будуть живити людську уяву.